Сьогодні четверте грудня. Громадський актив Гайшинського старостату в селі Ташань відвідали алею героїв, будинок культури, обмін культурними традиціями. Так що працюємо, герої. Алея героїв Ташанської О Т Г. Слава героям!
Слава Україні!
Героям слава!
Милі друзі, дорогоцінна наша громада. Ну, ось і настав цей довгоочікуваний день. День, який ви чекали, особливо ті лідери, які взяли на себе зобов'язання перед своїм українським народом, перед своєю славетною громадою, саме творити, допомагати, бути лідерами і саме у цей день сказати: моя громада – це мій народ, моя, мій народ – це моя Україна. І саме сьогодні, друзі, у славетний день самоврядування кожен із вас відчуває ту підтримку, яка саме державою покладена на лідерів місцевого самоврядування. Тих, хто сьогодні має змогу сказати «дякую, що довірились». В цей святковий день ми з посмішкою, знову ж таки, і з невеликим сумом скажемо дякую кожному з вас, тому що знайшли час, тому що саме поряд з нами, тому що ви і є славетний народ України. Маємо змогу розпочати це свято із цієї хвилини, яка на сотні років буде традицією для нашого народу. Тої хвилини, яка вшанує всіх, хто сьогодні із самих небес спостерігає і, напевно, огортаючи крильми, скаже: тримайтесь. Милі друзі, ми хочемо відкрити це свято і саме вас запросимо вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих наших воїнів, які сьогодні із стел майорять своїми обличчями. Ну а ми хочемо наголосити, що серед них є ветерани місцевого самоврядування, і це заступник голови Ташанської сільської ради Клименко Микола Васильович, депутат виборчого округу номер сім села Половергуни Авраменко Микола Миколайович. Схилімо голови, і нехай ця хвилина надасть нам змогу зрозуміти, саме ми і є народ.
Мовчання пам'ять полеглих у війні героїв.
Краснюк Віталій Миколайович, село Ташань, Жало Михайло Михайлович, село Пологи Вергуни, Онопрієнко Микола Володимирович, село Горбані, Смицький Сергій Олексійович, село Горбані, Лисиця Віктор Іванович, село Мала Каратунь.
Слова, вручення грамот та подяк запрошується голова Ташанської сільської ради Василь Петрович Вовчанівський. Зустрічайте.
Доброго святкового дня, дорога наша шановна громада. Ось уже шість років ми творимо, будуємо нашу Ташанську громаду. Звичайно, згадуючи ті слова, коли я вперше тут виступав і обіцяв, що ми зробимо громаду. Дійсно, громада наша розвивається, громада наша рухається вперед. Завдяки нашим підприємствам, які наповнюють бюджет, бо без грошей ми не змогли б робити те, що ми сьогодні робимо. Керівнику і власнику компанії «Ерідон», яка наповнює саме більше бюджет, більше дев'яносто три мільйонів вкладення йде в нашу громаду, і це його підтримка, щоб наша громада створювала.
Тролевцю Ерідон.
Також підприємства «Земля Переяславщини», тут присутній Олександр Григорович Ярема. Також підприємство «Маїст», Олексій Анатолійович Артеменко, П П Євро, е, Керівництву Бориспільської районної державної адміністрації, районній раді. Тут знаходиться голова адміністрації Руслан Олексійович Дяченко, з яким ми плідно працюємо, щоб вирішувати питання, які на нас покладаються із області, на район. О, я вам дуже вдячний за це. Дорогі друзі, говорити можна багато, тому що ми багато заслуговуємо разом з вами. Я без вас ніхто, о, а ви з вашою підтримкою ми будемо ще краще розвиватися. Тож, всіх зі святом! Перш за все, це здоров'я, Божого благословіння, достатку в ваших оселях, мирного і переможного неба.
Тож ми запрошуємо і дякуємо. Сьогодні на цій сцені нагороджуємо і обіймаємо тих, хто в цей день поряд творить історію. Грамотою голови Ташанської сільської ради нагороджується Руслан Олексійович Дяченко, начальник Бориспільського району, Бориспільської районної військової адміністрації. Чемно просимо зустріти оплесками. Руслан Олексійович. І декілька слів, якщо ваша ласка, для громади.
Неочікувано, неочікувано я забув деякі речі на стільці. Шановна громада, шановні представники органів місцевого самоврядування, я з великим задоволенням вітаю вас із вашим професійним святом. Для мене це надзвичайно важливо, тому що ви і є фундаментом нашої влади. Ви на передовій влади, ви перші відчуваєте настрої населення і ви перші е, покликані для того, щоб е, задовольнити всі їх потреби. І депутатський корпус, я бачу, є депутатський корпус. Низький вам уклін, дай вам Бог здоров'я. Я впевнений, що ваша громада має велике майбутнє і навколо неї, мабуть, і буде, ну, принаймні, частково об'єднання інших громад. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер я також прийшов не з пустими руками, і в мене є певне доручення від голови обласної військової адміністрації Миколи Володимировича Калашника. Я хочу нагородити, відзначити, він віднагороджує, відзначає Ходька Валерія Володимировича почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації.
Підтримати оплесками.
Також хочу нагородити колектив Ташанської сільської ради. Це вже моєю подякою. Як я вже казав, всі виклики, які стоять перед нами, швидко опрацьовуються, швидко реалізуються. І в цілому це дуже приємні і ввічливі люди, що рідкість. Хто від колективу? Василь Петрович. Із країн він так розказував, захопливо про Україну, що жінки, які там були присутні, ну, сльози в них виступили на очах. І від того, що він говорив, і від е, такої харизми, якою володіє Василь Петрович, з задоволенням і за заслуги нагороджується медаллю за оборону рідної держави Василь Петрович Вовчинівський.
Підтримайте, будь ласка.
Збройні Сили України. Е, низький вам уклін і подяка всім вам. Слава Україні!
Друзі, давайте поаплодуємо ще раз, будь ласка, Руслан Олексійович Дяченко, начальник Бориспільської районної військової адміністрації, за теплі чудові слова, за нагороду, яка сьогодні дотична і саме дотепна до наших чудових громадян. Грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується власник компанії «Еридон» Сергій Вікторович Кролевець. Поаплодуйте, будь ласка. Сьогодні його, на жаль, з нами нема, але оплески ваші – це енергетика, яка щохвилину передається у його спадок. Грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується заступник з питань агробізнесу компанії «Ерідон» Володимир Григорійович Яковчук. Грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується тимчасово виконуючий обов'язки директора приватного підприємства «Євросем» Дмитро Вікторович Золотоверхий. Оплески ваші. За плідну співпрацю з Ташанською територіальною громадою велика подяка і велика вам шана. Бориспільської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується директор товариства обмеженої відповідальності «Лімарі» В'ячеслав Сергійович Шаян. Оплески, будь ласка, ваші. За плідну співпрацю з Ташанською територіальною громадою, за плідний внесок, за громадську позицію і за підтримку, яка є оціненою. Дякую вам.
Грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується директор приватного підприємства «Сосна» Юрій Іванович Павлушко. Грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується директор приватного підприємства «Земля Переяславщини» Олександр Григорович Ярема. За плідну співпрацю з Ташанською громадою, за вагомий внесок у розвиток громади, за підтримку і за здобуття, які є оціненими саме на цій святій землі.
Всіх зі святом, здоров'я всім, благополуччя і всього найкращого. І перемоги нашій державі.
Ми наголошуємо, якщо ваша ласка, залишайтесь на сцені обмеженої відповідальності МАЙС Олексій Анатолійович Артеменко. Під ваші оплески запрошуємо на сцену за спільну співпрацю з Ташанською територіальною громадою, за вагомий внесок у розвиток громади і з нагоди саме Дня самоврядування. Дякую вам, шана і повага. І ваше. Сьогодні у нас є чудова хороша нагода, і ми продовжуємо на саме церемонію нагородження, бо саме хочеться подякувати тим, хто разом із громадою йде шляхом відповідальності, служінню та підтримки людей. Це нашим депутатам. Саме завдяки їхній активності, небайдужості та принциповості саме втілюються важливі ініціативи та реалізуються корисні проекти. Всіх депутатів дякую вам за плідний внесок.
Світлана Кузьменко.
Ну і знову ж таки, чарівність і ніжність з нами. Васильович Голоба.
Пологове Ругни, староста.
Він цей день з нами, турбуючись про громаду і про свій округ. Знову ж таки, бажаю від вас оплесків. Ради Бориспільського району Київської області нагороджується староста Денисівського старостинського округу номер три виконавчого комітету Ташанської сільської ради Ірина Дмитрівна Мазур. Чарівна пані, своїй особі сьогодні і вам дякую, громада, що довірили те, що сьогодні турбуєтесь, і те, що підтримуєте. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток громади і з нагоди саме Дня самоврядування. Оплески. Дякую вам, Ірина Дмитрівна Мазур. Грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується адміністратор відділу реєстрації та надання адміністративних послуг виконавчого комітету Ташанської сільської ради Валентина Іванівна Гора.
Є з нами Валентина Іванівна, дякуємо вам, що в цей день знову ж поряд з нами. Послуги завжди доречні і особливо для тих, хто їх так потребує в, в адміністративних питаннях. Оплески ваші, будь ласка, дякуємо.
Таміла Анатоліївна Дубина.
Праця щоденна, праця турботлива і праця – це і є той здобуток. Поважним, милим ветеранам. Тож, грамотою Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області нагороджується ветеран місцевого самоврядування Павло Григорович Ярош. Напевно, в душі завжди є молодість. Ті роки, якщо в тебе статус саме ветеран місцевого самоврядування, маємо декілька слів почути і від вас, якщо ці слова десь десь далеко чи близько в душі сьогодні закарбувалися. Павло Григорович, оплески для вас. Для когось це просто день, а комусь це і ветеран місцевого самоврядування Василь Васильович Савицький. За сумлінну працю, за вагомий внесок. Якщо ваша ласка, ми можемо до вас підійти, якщо трішки є проблематика. Ось, будь ласка, друзі, поаплодуйте. Василь Васильович, дякую вам, многое благо літа. Я думаю, що немає і депутатського корпусу, який сьогодні живе громадою і обравши колись команду, і команда так само довірила йому до рук цю славетну громаду, як сказав сам Руслан Олексійович, що одна з найвідоміших громад, ті громади, які дають розвиток, ті громади, які живуть однею метою, як і вся Україна, наша перемога і, звичайно, наша незалежність ні від кого, щоб ми були ми взірцями.
Ще раз привітати зі святом. Це нагороди дійсно зароблені цими людьми. О, і приємно бачити колег, які вже на заслуженому відпочинку. Я е, рахую, що ми з вами отакою, такою громадою зробимо ще кращою, ще більшою і міцнішою, і достатньою. Ще раз зі святом, мої дорогі.
Що саме славний наш славетний народ, повторюся, сотий, мільйонний раз є зараз взірцем для всього світу. Тої Європи, тої Америки, далекої чи близької, нашої дружньої.
І знаєте, це приємно, що, не втрачаючи ту ініціативу, вони завжди хочуть одного – свята. Свята, не дивлячись на війну, не дивлячись ні на що. Навіть ті, хто стоїть на передку тої славетної держави, захищаючи її, одного просять, а пісня буде. І сьогодні, друзі, приїхали ті, хто дарує все своє життя людям радість, свято. І я цитую. Саме з музичним вітанням до професійного свята до нас завітав народний аматорський вокально-інструментальний ансамбль «Дніпряни». І за це поаплодуйте. Саме Дніпряни, Чорнобаївська громада, з якою підписано меморандум про співпрацю. Вокально-інструментальний ансамбль вам відомий, якого ви дуже полюбляєте і любите, «Ерідон», був саме в них з дружнім візитом. А сьогодні вони дарують концертну програму навзаєм, тому що дружба цьому і пізнається. Перш саме сьогодні ми хочемо для вас продемонструвати перед самою концертною програмою відео привітання від колег в честь свята місцевого самоврядування. Тож давайте, тож давайте сьогодні спостерігати і зробимо ту чарівну підтримку.